З вами я, Максим, та сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається BeamNG.drive. Поставте лайк за те, що гра платна, по-перше. А по-друге, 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 друзі, ми знову граємо на ноуті, тож за це от ваш окремий лайк. Я сьогодні без вебки, бо в мене дещо з вебкою сталося, але не буду вам там довга історія. Так, ладненько, давайте перевіримо підвіску, я вже в неї грав. Отака у нас пожарна машина, як ви бачите, навіть от топливний бак є в неї. Ай, ай, вже вона перевернулася. Я ще, я, знаєте, я, знаєте, і давайте поїдемо на отаку он кри- Можна зачекати, будь ласка, я хочу пограти, показати підписникам. До речі, не підписникам також. Якщо ти досі не підписався, то підпишись. Отакий у нас трьохкольосненький монстр, який у нас ах, переворачується. Так, так, та блін, а да що ж ти так делаешься? О, все, о, все, погнав. Значить, я хочу виїхати з цієї зони, бо я тут заспавнився. Та що? Ой! Та що? Ой! До речі, воно показує, що у нього чотири колеса, а в нього три на самом деле. Так, я, до речі, побачив КАМАЗ. Я е, хочу вам показати, що тут у нас є реактивний КАМАЗ з такими от ракетами, з ракетами. Я вибачаюсь. Хм. Значить, погнали. Нам нема чого цей губить, тож погнали, погнали. Ой-ой-ой. О- Опа, опа, давай, давай. Блін, а, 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 що? А, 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 что? Больно. Давайте візьмемо якусь іншу машинку. А, посмотри. Не, ну на отакі от, я думаю, ми вже по всім горам і не горам поїздимо. Просто подивіться, вона і швидка, і виїхати навіть не може. Дивіться, яка вона прекрасна, вона навіть виїхати не може. Понятно. Вона ніколи в житті не виїде, звісно. Так. Беремо такий от пікап, Team Offroad. Та блін, тут машина, ніяка машина. О, все, виїхала нарешті. Так, давайте заїдемо і зробимо триста шістдесят в повітрі. Ідеально триста шістдесят в повітрі. Ой, это чё? Тихо, тихо, тихо. Ти подиви, як вона розганяється жорстко. Агресив, агресив, давай, поехал.
Ай, машина в котлетку превратилась тупо. Хоча ні, це ще не котлетка, вона немовляти, що з машинами відбувається, ёшкин кот. Давайте подрифтим з вами, хоча дрифтити не можна вже на такій швидкості, мабуть. Хоча можна, але це не так безпечно, як я. Ще, слухайте, яке безпечно ми у грі? Яке безпечно ми у грі? Я випадково врізався, я навіть там стінку не побачив. Ви що, настільки сліпили, скажіть мені, там реально була стінка, да? Ех, ладно, давайте ла-ла-ла-ла, рейс. Хоча ні, давайте. Вот такой вот, это что? Replace current. И чё? Ё-моё, что тут с машинкой? Ти посмотри. Мені цікаво, як вона там зі сторони виглядає. О боже мой. Давайте фари увімкнемо, мені цікаво, як вона буде виглядати з фарами. Ну, при, в принципі, прикольно. Слухайте, я тут побачив такого середовище. Ти чо? Подивіться, машини злітають! Апокаліпсис! Швидкість хмар. Хмарність. Блін, подивіться, давайте ще, типа, огромний, типа, цей. Все, і давайте тепер. На! Машина разрушается, что за нафиг? Шо? Чё? Подожди, мене гра... А що сталося, я вибачаюсь? У меня гра тупо... А... Окей, не вопрос. Перезапустим гру. Я просто настільки сильно це все розкрутив, що в мене аж гра вилетіла. Нічого. Ну як вилетіла, затормозила. Дивіться, тут ще... А... Это что такое? Ладно, погнали протестим. Все, відлагало, боже мій, я так просто испугався, я думав, що в мене комп'ютер е, лага... ну, просто підірветься. Він мене і так дуже сильно напрягається, коли гра. У мене там просто екран темний, коли гра. Ви бачили ту машину там розніс жорстко? Екран темний, коли гра. Ви бачили ту машину там?
Я хочу, друзяки, розігнатися і на цю рампу піднятися, якщо я встигну розігнатися. А я не встигну. А ні, я ж підлечу і полечу щас. Ха-ха, ну що я вам казав. Боже мій, літаючий автобус, апокаліпсис. Engine is starved of oil. Цікаво. Все, джато закінчилось. Ой, блін, а все. Капець тобі. На! Бікончик! Дивіться, загорелось. На! Бікончик! Дивіться, загорелось. Ё-моё, загорелось. Так, давайте я ще там бачив school bus. Чи не school bus? Боже мій, тут ванни є. Ех, до речі, дивіться, тут є electric такий. От давайте yellow. Мені yellow дуже подобається, жовтий колір. Давайте зараз її розкатаємо і подивимо, і потім машину туди запустимо. Вона, щоб ви понімали, настільки розкрутилась на сто двадцять кілометрів в час. І зараз ми машинку, яка скромненький шість, підпустимо під цю от фігню. Погнав. А замедление времени тут есть. Боже, ви бачили, як її відбросило? А, а, привіт! Дивіться, яка няшка маленька. А вона поїде хоча... Ні, двадцять кілометрів в час, нічого себе. Все багато для такої машини маленької. Мені цікаво, що буде, якщо її туди от відпустить. Ай, больно ще буде, друзяки, дуже больно. О! О! Підстригли. З машинки вийшов кабріолет. І останнє, що я хочу, друзяки, зробити в цьому відео, це кабріолет о Deluxe Roadster. Давайте Deluxe Roadster сюди от підпустимо. Боже, подиви, як краса, який маш... Оце от м- мільярдик зараз коштувало. І ми оцю от мільярд. І ми оцю от мільярд.
Ви знущаєтесь? Все, що від машини залишилось. Ну і на цій, друзяки, прекрасній ноті, коли в нас руль валяється десь я не знаю де. А машина та їде! Прикинь? Друзяки, на цій замечательній ноті, коли отака от машина поїхала, ми закінчимо наш прекрасний відосик. Підписуйтесь, ставте лайки.